І справа в тому, це настільки безпідставно, справді. Стільки, скільки вона змушує мене працювати понаднормово, це здається протизаконно.
Так, це безглуздо.
Наприклад, минулі вихідні. Я розпланував усі вихідні. Я планував вийти в люди, придбав квитки на концерт. О 5-й вечора, у п'ятницю, вона підходить і каже: "О, до речі, треба, щоб ти зняв цю виставу за вихідні".
Що?
Це займе всі вихідні. І я такий: ну, пропали мої вихідні.
Боже, це звучить просто жахливо.
І це тривало всі вихідні. Я працював буквально кожен вихідний день. А потім закінчилися вихідні. Я думав, може взяти відгул у понеділок. Хоча б відпочину день. Але ні. Пропрацював увесь тиждень. Тож я працював буквально з понеділка до п'ятниці, субота, неділя і знов з понеділка до п'ятниці.
А у тебе є з ким поговорити?
Ну, мені казали поговорити з HR, але я чув, що цей відділ підігрує компанії. Їх не хвилюють робітники. Вони намагаються зберегти обличчя.
Дуже шкода, що вони не підтримують звичайного робітника.
І я просто виснажений, знаєш, у мене ні на що не вистачає часу. Я не можу знайти час ні для чого. І це дійшло до того, що мій рівень тривоги настільки зріс, бо я не маю з ким поговорити.
Так. Тобі потрібно з цим щось робити, бо це шкідливо для здоров'я.
Саме так. І я якби думаю піти до психотерапевта. Але я ніколи не був раніше у психотерапевта і не хочу, щоб мене за це засуджували. Відчуття, що коли ходиш до психотерапевта, це не дуже добре.
Ні, не кажи так. Нема нічого ганебного в пошуку допомоги. Зараз психотерапевти і загалом психотерапія добре сприймаються людьми. Суспільство більше не дивиться на це вороже. Тож зараз найкращий час, аби зважитись на це. Ти ж знаєш, що мозок — це теж м'яз. Так само, як руки і груди, за ним потрібен догляд.
Ну, я просто так заздрю тобі. Ти тепер працюєш сам на себе, поки я досі, ну, бо мені потрібні гроші. Потрібно оплачувати рахунки. Якщо я підніму гвалт, втрачу роботу, репутацію.
Так.
І куди мені йти після цього?
Чудово розумію, усім потрібні. Тобі потрібні гроші. Від цього нікуди не дінешся. Це ще одна з жорстоких примх життя.
Як би там не було, я ще трохи протримаюсь, гляну, що буде далі.
Хороша ідея, так.